У нашій студії вже є гість. Це Софія Шутяк, юрист Міжнародного благодійного фонду «Екологія. Право людини». Вітаю вас, Софія.
Доброго дня.
Отже, спочатку будемо говорити про екологічні наслідки від незаконного видобутку бурштину, а потім до того, як все ж таки внормувати цю проблему. Отож, після нелегального видобутку бурштину тисячі гектарів земель, лісів, вони понівечені. Чи можна їх ще врятувати?
Ну, я так думаю, що якщо розумно використати ресурси, які є на території сільських, селищних, міських рад, на території районів області, запровадити певні заходи по рекультивації деградованих земель, можна ці землі врятувати. Єдине, що це насправді дуже буде складно, тому що особливість тих ґрунтів, вони є піщані. В результаті роботи бурштинокопачів видобувається на поверхню пісок, який дуже швидко воду пропускає, він не затримує в собі жодних корисних копалин, і щось нове насадити на піску буде дуже складно. Тому вартість таких робіт, вона буде величезна. Тобто природа сама себе рекультивує, напевно, за років 100, але 100 років ми жити не будемо.
Ну, от те, що ми бачимо, коли можна відновити?
Ну, кажу, якщо природа сама собою, то через років 100 там буде знову таке ж самий стан, як зараз. Щоб зараз відновити, то треба туди навести перше родючий шар ґрунту, якого зараз там немає.
Скажіть, а от місцеві жителі, які живуть поблизу тих ділянок, де вимиваються каміння, які це наслідки матиме для них?
Ну, вони вже такі наслідки мають. Більшість людей, які проживають близько місць, де видобувається бурштин, не мають вже питної води в криницях. Селяни, які займаються вирощуванням сільськогосподарської продукції, недоотримують цю продукцію через те, що немає достатньої кількості води для зрошування тих їхніх полів. Тому що бурштинокопачі, ви бачили, використовують багато води, вода використовується безконтрольовано, теж вливається вона в пісок, швидко проникає глибоко в ґрунти і поверхневої води немає. Тому вже є ці загрози, і вони пояснюють, тепер виправдовують себе місцеві жителі тим, що ось ми не маємо з чого жити, тому нам треба копати бурштин. Тобто виходить таке замкнуте коло.
Скажіть про економічні втрати. От скільки Україна, бюджет України втрачає, власне, через такий масовий і нелегальний видобуток дорогоцінного каменю?
Ну, я наведу просто таку цифру. За неофіційними підрахунками, офіційно Україна отримує тільки 5% від всього видобутого бурштину. Тобто офіційно це 4 тисячі тонни. Тобто помножимо це на 95%, ну майже 100, тобто 400 тонн бурштину ми просто втрачаємо, а це понад 2 мільярди доларів в рік.
А коли можуть закінчитись поклади бурштину, от якщо так незаконно і далі такими темпами його видобувати?
Ну, це би ми мали запитатися в Мінфіну, який має вести облік державних корисних запасів. Слід нагадати, що бурштин – це є дорогоцінне каміння органогенного походження, і за ним має контролювати і рахувати Міністерство фінансів. По тих даних, яких я маю, то, в принципі, ще років 20-30 точно буде бурштину в нас достатньо. Можливо, і надовше.
Скажіть, ну зараз багато дискусій щодо законопроекту, який пройшов перше читання у Верховній Раді. Але розмови всі зводяться до того, що поки не буде прийнято нового закону, то до того часу вирішити цю проблему ніяк не можна. Ви погоджуєтесь з тим, чи все ж таки можна у рамках вже чинного законодавства все ж таки внормувати це, що відбувається в нас на Рівненщині, на Волині, на Житомирщині?
Ну, наша організація коментувала цей законопроект, ми його зачитували. Наша офіційна позиція така, що цей законопроект не вирішує питання по суті. Він є загальнодоступний на сайті Верховної Ради, кожен може його взяти, почитати. Він просто узаконює цю процедуру, те, що там зараз відбувається на сьогодні, і не зачіпає ключових моментів. Ключовий момент – це є контроль за цією діяльністю, визначення конкретних державних органів влади, які повинні за цим контролювати і несуть відповідальність за невиконання певних своїх функцій і наглядової функції. Тобто я говорю про зміни до Кодексу про адміністративне правопорушення, Кодексу Кримінального кодексу України і визначення органу на сьогодні, який центрального органу виконавчої влади, який би мав повноваження за тим всім контролювати. Ми зверталися в Генеральну прокуратуру з проханням перевірити, чи Держгеонадра, як центральний орган виконавчої влади, який працює в сфері надр, виконує належним чином всі свої повноваження. І Генеральна прокуратура нам відповіла, що згідно чинного законодавства на сьогодні немає жодного центрального органу виконавчої влади, який би мав функції по контролю за бурштином. Тому законопроект, який передбачає, хто буде отримувати, яким чином буде отримувати, як буде ділитися цей видобутий бурштин, він не вирішує тих питань, які ми маємо на сьогодні. Безкарного використання природних ресурсів, нищення природних ресурсів, тому що він не вносить змін в ключові моменти. Процедура використання надр на сьогодні, вона передбачена Кодексом законів про надра. Бурштин – це загальнодержавна корисна копалина, відноситься до ювелірної сировини, видобувати можна тільки отримавши спецдозвіл. Процедура отримання спецдозволу є на сьогодні. Такі дозволи на сьогодні має офіційно 7.
Ну, гаразд, все це в нас є, але ми не бачимо, щоб цього дотримувались і...
Тобто немає, тому що закон про державне регулювання видобутку, виробництва і використання дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння визначає контролюючими органами в сфері дорогоцінного каміння Рахункову палату.
Ну, про що ви хочете сказати? Що хтось бездіяльний, тобто якась бездіяльність Органів державної влади.
Бездіяльні, ну, Так, ну, на жаль, Україна просто...
Але яких? Тобто зараз всі звинувачують тільки МВС, тобто що Міністерство внутрішніх справ, вони там не контролюють, власне, тобто не розбираються з цим питанням.
Ну, в нас, крім МВС, є ще Верховна Рада, Кабмін, Наглядова рада, Рахункова палата.
Ну, від Верховної Ради вимагають нового закону.
Ну, але цей законопроект має бути якісним. Є той ж самий Держгеонадра, є Міністерство фінансів, яке має контролювати.
Гаразд, що пропонуєте ви, ваша організація? От яким чином можна врегулювати це питання?
Ну, оскільки наша організація займається питанням екології, то в нас більше питання є до Державної екологічної інспекції, чому вона не здійснює жодних наглядів, до екологічної сільськогосподарської інспекції, яка не контролює за нищенням ґрунтів, до Держсільгоспінспекції, яка теж бездіяє і нічого не фіксує. Також у нас є питання до органів місцевого самоврядування, які мають право і повинні розглядати протоколи про такі адмінправопорушення, як порушення законодавства про охорону надр. Я так розумію, що сільські органи місцевого самоврядування самі не зацікавлені в тому, щоб зберігати своє довкілля. Які пропозиції? Пропозиції до Верховної Ради, до Мінфіну, до Кабінету міністрів зробити, прийняти підзаконні нормативно-правові акти, якими уповноважити Держгеонадра, Мінприроди здійснювати контроль за цією діяльністю, яка там є. А так само з'ясувати і притягнути до відповідальності, чому бездіє Державна екологічна інспекція, Державна сільськогосподарська інспекція. І, можливо, оскільки там величезне є нищення природних ресурсів і є, я думаю, перевищення, є достатньо підстав, щоб визнати цю зону зоною екологічного лиха. Якщо це буде визнано зоною екологічного лиха, тоді можна буде з державного бюджету виділяти певні кошти на певні програми рекультивації ґрунтів, повернення річок в належний стан і так далі.
Софія, маємо вже закінчувати, вже вичерпали свій час. Дякую, що зайшли до нас у студію. Це була Софія Шутяк, юрист Міжнародного благодійного фонду «Екологія право людини». Говорили про те, як можна зупинити бурштинову лихоманку. Далі рухаємось по ефіру. Що простіше для людей, то простіше.